Зараз нагадаю вам про слова і фрази, які справді допомагають, а не ранять. Коли людина знаходиться в важкому стані, її особливо легко поранити. І те, що ми кажемо їй в даний момент, може стати опорою або додатковим тягарем. Часто ми з найкращих намірів говоримо фрази, які змушують людей замовчати і критися, ніж допомагають впоратися з болем. Отож фрази, які краще не казати. Не переживай, все буде добре. Вона знецінює теперішні почуття. Іншим ще гірше, викликає сором, а не полегшення. Ти сильна, впораєшся. Тиск, бо зараз людині не потрібно і не хочеться бути сильною. Час лікує, банальне і віддалене, а хочеться допомоги вже тут і зараз. І крім того, по собі знаю, що час не лікує. Просто ти навчаєшся жити із цим болем. А тепер фрази, які підтримують по-справжньому. Ці слова не виправляють ситуацію, але створюють простір для безпечних емоцій. Наприклад, я тут з тобою. Просто дає відчуття присутності. Я чую, як тобі зараз важко. Визнання болю без спроби применшити його. Мені важливо бути поруч, але я не знаю, що сказати. Тут йдеться про чесність. Що я можу зробити тут і зараз? Конкретна пропозиція допомоги. Твої почуття нормальні. Це знімає боль за ті емоції, яка людина відчуває.